Скаут ікс те двісті сорок чотири, трьохциліндровий, повнопривідний, з редукторним мостом на трьох циліндрах. Коробка передач, яка у нас трьохступенчата з повишеним, пониженим режимом. Комбінована приборна панель автомобільного типу, бачите, весь в вогнях. Резина дев'ять і п'ять на двадцять. Все, редукторний передній міст. ікс те двісті сорок чотири. Зараз буде пхатися в цю будку. Ну і тут ще буде якесь завантаження, да? О, ось, будь ласка, ще сьогодні буде причіплятися е, шифінг Б Ф У з блокуванням. Хто питав там, де в нього блокування, зараз покажу. Зараз покажу, де блокування. Отут, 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 отут. Ось рычажок, да, на блокування. Чик, заблокували, чик, розблокували. Чи оце? <laughs> Чи оце? Оце, да?
Да.
Ось блокировка. Ну, коротше, який з них рычаг точно блокування. А, і ось примусова гідравлічна система. Е, радіатор під капотом, сто тридцять восьмий двигун, задній привід на ресорах. А, нема тут блокировки, я вибачаюсь. Тут нема. Це повнопривідний, нема блокировочки, хлопці. Вибачаюсь, бачите. Зараз буде багато відеооглядів.
Чи оце, чи не оце.
двадцять четверті колеса задні. Да, в повнопривідних нема блокировки поки що. Можливо, в наступному сезоні буде блокировочка ще. Блокировочка полуосей. Сплутав з задньопривідним, вже кінець робочого дня. Ну, коротше, є в наявності у нас, будь ласка, можна замовляти. Гарної всім днини, а ми поїхали додому.